Мы, граждане Российской Федерации, сегодня едем домой.
<laughs> Они там охотятся на наших генералов, а в ответ мне даже удар, даже вот по такому контингенту.
Просто белгородцы, идите спать.
Сделать так, чтобы обрушить полностью жизнь в нашей стране.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це наша відповідь нашим ворогам, пропагандистам, брехунам і всім тим, хто намагається нас перемагати в інформаційній сфері, але приблизно так, як в них СВО триває на фронті, так вони нас беруть голими руками і через свої ІПСО. Тобто ніяк. Але винятково і тільки, тому що ми з вами надзвичайно активні. Тож я, друзі, вам пропоную сьогодні не збавляти обертів, не забувайте лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Триває наш збір Strike Drone Company відкрив якраз цю баночку на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Загалом це збір на 500 тисяч гривень, і які підуть не тільки на купівлю автомобілю, а й взагалі на всю інфраструктуру, необхідну для того, щоб мобільна дронова ППО працювала. Тож я закликаю кожного із вас обов'язково задонатити, будь-яка ваша сума, будь-який ваш донат має значення. А ми поки вам розкажемо про відважних, сміливих та хоробрих наших ворогів. Не знаю, чи давно ви себе ловили на думці, що ми 100 років нічого не чули про кадирівців, чеченці, які так бравурно свого часу воювали із кущами, із будинками, брали, коли вже нічого не лишалося вцілілого Маріуполь. І не тільки, всі ці легенди міських навіжених кудись поділися, і прям дуже давно нічого немає. То, звісно, час від часу виринає Апті Алаудінов, який ніде не воює і нічим не займається. То вони пропускають Збройні Сили України і Кадировим клянуться, що не бачили їх на Курщині. То тепер випадково вони повертаються в новини. Але знаєте, через що? Через обмін військовополоненими. Ви знаєте, що минулого тижня вперше за 5 місяців відбувся масштабний, хоча його називають масштабним, для мене він невеличкий, але будьмо вдячні і навіть за цю кількість наших героїв, які повернулися додому. І в ході цього обміну повернулися додому і чеченці.
Мы, граждане Российской Федерации, сегодня едем домой.
При тому, що всі ці роки і Апті Аладдіна, і Рамзан Кадиров, і хто тільки не, в тому сенсі, хто тільки не воював, но говорив і не стверджував, що чеченці в полон ніколи не здаються. А тут поїхала ціла пачечка із 20. То що, півники таки кукаріку?
Спасибо нашему верховному главнокомандующему Владимиру Путину, Рамзану Ахматовичу Кадырову и Министерству обороны. Ахмат!
Да, була в мене свого часу одна остання надія на зет-людожера, пропагандиста Калашнікова. Так його риторика останній рік змінилася і стала дуже схожою на нашу. Він прям підкреслював, які ми всі недоліки СВОшної армії. А цього тижня він щось зламався. Як Соловйов в своїй центральній студії, так і Калашніков в якійсь своїй обмеженій студії тепер задаються питанням, а чого ж це Росія не наносила ракетні удари? Тільки Соловйов, як правило, хоче вбити Марку Рютте, Кіра Стармера, Стубба, ну когось таких прям великих європейських лідерів, які дуже часто прибувають до Києва. В Калашнікова амбіції і бажання трошки поменше. Він хоче розстріляти українських правих, які нещодавно проводили свою конференцію у Києві. Там справді, здається, що і місце, і час, і склад все було відомо. І як це так, не були наведені ракети аналогов нет, які точно прилітають в ціль з розмахом буквально в 100-200 метрів.
Оказывается, 7 февраля в Киеве проходил съезд правых, Конгресс правых. Вот, он проходил по адресу Фортечный, то есть крепостной тупик 4. И координаты были прекрасно нам известны нашим активистам русским заранее. Там собрались, конечно, фигуры не типа Зеленского, не типа там Буданова или там Ермака. Вот, но там собрались видные деятели вот этого вот нацистского движения, этих добробатов, там Корчинский, например, там, ну, он, конечно, так сказать, фигура такая, скорее больше символическая, но там были вот эти вот, те, кого называют нациками.
Зрештою, мені здається, що коли ти задаєшся незручними питаннями, то відповідь знаходиться на поверхні, тому що не могли, тому що не здатні, тому що хочуть воювати навіть не з українськими правими чи українськими правими військовими, а хочуть воювати з дітьми, хочуть воювати із тваринами, розстрілювати наші притулки, вбивати жінок, всіх тих, хто виглядає слабшим фізично від російських покидьків. А це чимала кількість українських цивільних. Оце ціль і бажання росіян – стверджуватись за рахунок слабких. Що вже говорити про українських правих.
В генеральный штаб, как сообщает управление Z, было об этом сообщено. В каком здании, даны координаты. Но это не привело ни к чему. То есть <laughs> они там охотятся на наших генералов, а в ответ мне даже удар, даже вот по такому контингенту.
Та й зрештою треба пам'ятати, що ну хай не за кожну ракету прилетить ракета, не за кожне око буде око, як писали в старому заповіті, але так чи інакше ми можемо чинити супротив. Ми можемо відповідати і бити у відповідь. І вам, повірте, буде не дуже приємно. Хай більше Білгород не визнається територією Російської Федерації, хай Путін не згадує про ці території, а пропагандисти мовчать про блекаут, який час від часу накриває російський прикордонний регіон.
Але білгородці точно знають, що таке карма в дії і що таке, коли СВО стучиться тобі в двері. Отак тин-тин-тин. Все тому, що в російському Білгороді оголосили евакуацію через критичну ситуацію з опаленням у регіоні. Уявляєте собі, немає світла і немає тепла. Без опалення залишаються сотні будинків. Ну а влада вирішила злити воду із системи опалення. Все логічно, а інакше полопаються труби. Тож тепер губернатор закликає родини з багатодітними сім'ями, з інвалідами, самотніх пенсіонерів всіх евакуйовуватися в інші регіони, де, звісно, білгородців ніхто не чекає і не любить. Знаєте, чому це ще й карма? Тут треба пам'ятати, що так чи інакше, але Україна не сам на сам. Нам допомагає весь світ. Генератори, різноманітні системи, обладнання для ремонту наших ТЕЦ. Нам, європейці, не тільки направляють все, що мають. Саме тому якимось дивом просто немислимим, але ми відновлюємо ці системи. А хто допоможе Росії? Хто захоче допомагати Москві? І якщо ви не вірите мені, що росіяни скоріше схавають своїх, скоріше будуть добивати білгородців, то давайте подивимось наступне відео, де мешканці Калінінграду передають промінці добра, любові та підтримки білгородцям, які сидять без світла і тепла. А далі буде посилання, гнобіння, приниження, все те, що так люблять росіяни по відношенню одне до одного. Я взагалі, коли побачила це відео, довго не могла повірити, що це правда. Перевіряла, передивлялась, але ні, це і є росіяни.
Даже не видео, ссылка.
Как вы меня
Конченые просто белгородцы, идите спать, пока вас ракета не прилетела. Вы меня уже... Я из Калининграда, но вы меня уже
Когда был заход, что же все позакрыли, когда был заход? Первый заход был, вы вафлились.
Они...
Второй заход был в Грайворон. А вы что делали? Лежу.
Что они делают, мужики, вот тут?
Вафли.
Як там кажуть, русские своих не бросают. Та, саме так. Вони їх добивають. Не ділом так словом, не словом так ділом. Ми це бачили на фронті, ну і, вочевидь, тепер бачимо, як підтримуються регіони. А потім обов'язково має вийти якийсь російський чиновник і набрехати, що та насправді це просто Захід веде гібридну війну проти Росії, щоб її розірвати, щоб її підірвати із середини. Марія Захарова вирішила нам нагадати про себе і про всі наливайки Росії, які вона уособлює своїм обличчям, яке дико змінилось під впливом алкоголю.
Против нашей страны ведется гибридная война. Она имеет разные способы реализации, и не факт, и не обязательно считать, что, проводя какой-либо теракт, они преследуют только одну какую-то конкретную цель. Их задача быть инструментом в руках тех, кто объявил нашей стране вот эту гибридную войну под названием нанесения России, как они придумали, стратегического поражения.
Марія Захарова стверджує, що проти Росії ведеться гібридна війна, і вона має різні способи реалізації. Не факт, і не обов'язково вважати, що, проводячи будь-який теракт, що ті, хто працюють проти Росії, переслідують лише одну якусь конкретну мету. Ні. Увесь світ, як ви пам'ятаєте, русофоби. Всі намагаються щось розхитати, роз'єднати. Але що роз'єднувати? Росіяни залякані, пригнічені, без майбутнього в Росії, з єдиним заробітком на СВО. Тут кращої гібридної війни, досконалішої, ніж її розпочав Путін, ну ніхто більше собі дозволити не може. Безкінечний пошук якихось винних і зовнішніх винуватців, аби тільки не нести відповідальність за свої власні дії. Ну от, до прикладу, от хто гнобить росіян, тих самих білгородців? Це теж спецоперація? Чи це і є прояв російськості, коли ти однаково ненавидиш всіх, і українців, і росіян?
Поэтому покушение на высокопоставленных лиц, будь то Министерство обороны, Генштаб, представители власти, конечно, средства массовой информации, общественных деятелей, это не только реальная попытка, например, не допустить хода переговоров или контактов, или сорвать очередной раунд. Это все вместе. Это про реализацию масштабной задачи. Сделать так, чтобы обрушить полностью жизнь в нашей стране по кластерам, по направлениям. И это одно другое ни в коем случае не заменяет.
Але є й новини, які просто шокують своїм мерзенним ставленням до недорогих росіян. От у них вже все відібрали.
Свободи інтернету немає. Свободи соціальних мереж давним-давно немає, месенджерів під забороною. Ну що, здавалося б, ще? Аж тут в Державній думі запропонували заборонити сайти для дорослих, для бездітних росіян. <laughs> Давайте ще раз. Віце-голова Комітету Держдуми із захисту сім'ї, на секундочку, прям таки каже, треба не обмежити доступ до тих сайтів для дорослих, для тих росіян, в яких ще немає дітей. Треба не сайти дивитися, знаєте, як хтось там щось там, а самим брати і робити. Мовляв, це і має допомогти подолати демографічну кризу. Я не знаю, чи працює це, чи є в цьому логіка. Біда тільки в тім, що, здається, скоро росіянам просто заборонять навіть бездітним виходити з дому. Мовляв, допоки не завагітнієш, з дому ні ногою. Чого тільки не зробиш для того, щоб із-під палки змусити народжувати малесеньких путіністів. При тому, поки одна конкретна сім'я буде намагатися завагітніти, сотні тисяч інших будуть відправлятися на фронт і гинути. Що це за дивна математика? Я так і не розумію.
Ну, это правда очень удивительно, почему они не хотят заниматься сексом, потому что вот так устроена природа, что у подростков идет буйство гормонов, и им просто необходимо сексом заниматься. Если они им не занимаются, ну, видимо, есть какие-то суррогаты. Мы даже знаем, как эти суррогаты называются. Это сайты для взрослых. Здесь, очевидно, надо нам подумать, что можно сделать. Но, может быть, я не знаю, вход на эти сайты сделать только для тех, у кого есть дети. Потому что если мы просто закроем глаза на эту ситуацию, то, вероятно, тот самый сперматозоид никогда не соединится с той самой яйцеклеткой. Люди должны заниматься любовью для того, чтобы у них рождались дети.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас обов'язково під завершення цього випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, шукайте в описі до нашого відео посилання на наш збір. Нам украй важливо, як і завжди, підтримувати Збройні Сили України. Де б вони не знаходились, як би далеко від нас вони не були, нам хочеться кожен день і щосекунди передавати їм вітання. Ну і, зокрема, ваш донат – це допомога саме в цьому. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!